Житомирянка Тетяна Яковенко оцінена журі найвищими балами. Вона читала свої вірші і читала від душі, бо це своє особисте. Про важку долю матері, яка, не досипаючи ночей, все віддає своїй рідній дитині. Кожен із виступаючих заполонив серця не лише журі, але й тих, хто був у залі.
Для мене це дуже приємно це відчувати. Зараз, чесно кажучи, такий період, дуже багато адміністрація, влада і організації інвалідів, які нами опікуються, звертають на це увагу, що ми такі є, організовують чимало фестивалів, конкурсів, які от як метелик перелітаю з фестивалю на конкурс, тому для мене журі, виступи – це кожного разу і тремтить серце, і голос, і хвилююсь. Но разом з тим я всі хвилини живу, невідомо, не можу сказати, яке враження, прекрасне, це хвилини щастя.
Цього дня змагалися і вокалісти, і декламатори, і танцюристи. А ще раніше було проведено конкурси на першість із шахів та шашок, де також визначено переможців. До журі запросили як керівників громадських організацій, так і спеціалістів міського палацу культури.
Те, що бачила сьогодні, дуже вразило мене. Виступи людей з обмеженими можливостями. І я вважаю, моя думка, що такі люди повинні виступати на великій сцені. І сьогодні, оцінюючи цих людей, які виступають перед нами, я від себе, від себе особисто хочу поставити всім, абсолютно всім, п'ять балів.
Але змагання виявили кращих із кращих, звісно, за оцінками журі. Переможці отримали і медалі, і дипломи, і грошові премії.
Я хотів би подякувати спонсорам нашим, які сьогодні профінансували це мероприятие. Так. І все-таки для інваліда сьогодні отримати триста гривень, це теж важливо. Вот, і почесну грамоту. Так що я дякую сьогодні за перше, да, друге двісті, ну і по шахматам, по шашкам.
Це за перше місце триста.
То же саме призові міста сьогодні одержать всі.
Конкурс засвідчив, що підтримка та увага до людей з обмеженими можливостями – це важливий крок у їх психологічній реабілітації та і у спілкуванні між своїми колегами.